Коли вашу карту побуту можуть скасувати? Це регулюється артикулом сто першим Устави про іноземців. Саме ця стаття відповідає за момент анулювання карти тимчасового перебування. Отже, давайте розбиратись. Перше і найпоширеніше – це коли припинилася мета перебування, яка була підставою для надання дозволу на тимчасове перебування, або ж іноземець перестав відповідати цим вимогам. Що це означає? А це означає наступне. Якщо, до прикладу, ви подавались на карту побуту від роботи, отримали її і, до прикладу, звільнились. По-перше, у вас і у вашого роботодавця з'являється обов'язок повідомити уженд про те, що ви звільнились. По-друге, у вас з'являється обов'язок якнайшвидше знайти нову роботу. Тобто за плюс-мінус місяць часу маєте мати нову роботу і повідомити про це уженд. А ваш новий роботодавець має зголосити вас до уженду. В інакшому випадку вашу карту побуту воєвода може скасувати. Бо мета отримання карти побуту була робота. І ви доводили воєводі своїми документами, що хочете тут працювати. І сплачуєте податки. І на основі цих документів воєвода розуміє, що ви дотримуєтесь всіх умов і видає вам позитивне рішення про отримання карти. І ви перестаєте відповідати цим умовам. Звісно, що він може вам її скасувати. Це, до речі, до речі, стосується також як жінок, які подаються на карти побуту по воз'єднанню з сім'єю, так і студентів. Тобто, якщо чоловік перестає утримувати свою жінку або ж дитину на території Польщі, їхні карти можуть бути скасовані, а студент, якщо його відрахують з університету. Тож, слідкуйте за своїми документами. Читайте рішення по карті і дізнавайтесь, як правильно реагувати на ті чи інші ситуації, які виникають у вас, будучи на території Польщі. Ну а якщо вас цікавить супровід або ж консультації по картах побуту, запрошую вас в Директ інстаграму «Twoja wiza».